Я задонатив майже сімдесят євро в Ukraine G T A, щоб придбати Tesla Semi, нову вантажівку з оновлення три крапка один. У цьому відео я покажу її в роботі та поділюся своїм досвідом далекобійника. Як і багато хто, я завантажив оновлення з самого ранку, щоб відразу спробувати новинку. Tesla Semi коштує сім тисяч карбованців, але завдяки ікс два донату я взяв її за шістдесят вісім євро, або ж три тисячі триста гривень. У комплекті навіть випала віпка, кейси та слот для авто. На вигляд тягач виглядає футуристично, а розганяється до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. З причепом швидкість падає десь до ста двадцяти кілометрів на годину. Моє перше замовлення було на півтори тисячі продукції за триста три тисячі гривень. Виконав його за дванадцять хвилин, але варто враховувати, що Tesla Semi може тягнути аж чотири тисячі п'ятсот продукції за один рейс. Далі я катався у годину пік. Замовлень було багато, і тому за годину я отримав один мільйон сімсот тисяч гривень. три, три, дев'ять, нуль, нуль, нуль. І я отримав за годину один мільйон сімсот тридцять вісім приблизно тисяч гривень. Ну, імба? Чел, це імба?
Имба.
А до вечора нафармив до п'яти мільйонів і поклав їх на депозит. Замовлення траплялися різні, від ста тисяч до шестисот тисяч гривень. Тягач легко справляється з крупними рейсами завдяки великій місткості. Мене так затягнув фарм на Tesla Semi, що з наступного ранку я взявся закривати список замовлень. За сорок хвилин разом з іншими гравцями ми практично очистили біржу, а мій дохід склав близько півтора мільйона гривень. Щодо тюнінгу, то я довго не затримався в тюнінг-салоні, тому що я не маю жодного уявлення про це. Я і справді за весь час гри на Ukraine G T A жодного разу не прокачував будь-яку автівку. А з кейсів мені неймовірно пощастило з дропом. Так, пятьсот ка дропнул.
Сука! Пи- Пидоры, блядь, школьная, нахуй.
О, какие-то мечи получил. Руки-дезоляторы, что ли? Ну, мне пока сейчас везет на кейсы.
Канистра, кейс. У меня нет ничего.
пятьсот ка выбил и какой-то аксессуар. Это мне! Это мне! Я м... м... э, Подожди, подожди.
Чё?
Подожди, подожди. Что? <laughs> Смотри, что я дропнул. <laughs> Смотри, что я дропнул. Вот это.
Тебе я вот... Что? О! Что-то мне реально везет на кейсы, и слышишь? Черная кепка с гришками дропнулась у меня.
Що те А. Ну тут ке- кепки такой тут нема, йоу.
После... Последний ключ. Походу, мабуть, вона дуже рідкісна. Так, ну і сто, сто тисяч отримав. Коротше, я охереть, як, які жирні плюси отримав з, ці, з цього кейсу. На даний момент я вважаю роботу далекобійника з Tesla Semi найкращим способом заробітку на Ukraine G T A. Думаю, її можуть знерфити. Хоча не кожен гравець витратить сорок мільйонів віртуальної валюти чи сім тисяч реальних гривень. Це створює дуже високий поріг входу. Для порівняння, раніше я купив Сканію за десять мільйонів віртів і сподівався на великий профіт. Але на ділі вона була настільки повільна, що я заробляв лише п'ятдесят тисяч за півгодини, але на сонячних панелях я робив таку ж саму суму за сім хвилин. У підсумку я просто отримав величезні збитки. Я навіть звертався в техрозділ, але відповіді були в стилі «так і має бути». Хоч у три крапка один і підняли зарплати далекобійникам, але це не вирішило головну технічну проблему Scania. У результаті будь-який Mercedes Actros, який і раніше мав попит, тепер користується ним ще більше. Тут я хочу пояснити, чому попри мою критику я все одно доначу в Ukraine G T A. Я скептично ставлюся до концепції економічного симулятора в тому вигляді, як вона реалізована, де більшість робіт – це бігати з точки А в точку Б або механічно натискати кнопки. У цьому мало сенсу і жодного соціального елементу. Далекобійники для мене є винятком, бо саме вони постачають продукцію в бізнеси, і ти реально відчуваєш, що твоя робота має значення для інших гравців. Це додає соціальної взаємодії. Якби подібний елемент був на більшості інших робіт, моя оцінка проекту була б зовсім іншою. Тому мої сімдесят євро – це швидше підтримка українського продукту в принципі. Я не хочу витрачати ні час, ні гроші на російські аналоги, яких просто купа. А вже ж я можу критикувати Ukraine G T A, але при цьому я готовий підтримувати його розвиток, бо хочу бачити український проект, а не черговий руснявий сервер. До зустрічі!